Учасник наступної столичної Д Т П потрапив у неприємну ситуацію через власну недбалість. Його авто перекинулося, а сам керманич утік. Принаймні, так запевняє пасажир цього самого «Опеля». А як все було насправді, знає Володимир Мельник.
Ми мали їхати в рейс, потік радіатор, щоб швидше до гаража доїхати, а по, ну, по, попутній це саме була тут невелика тянучка. Але щоб швидше доїхати, ми виїхали на реверсну полосу.
А на реверсній полосі був перед вами транспорт?
Не було.
Каменем автоспотикання знову став столичний міст академіка Патона. І знову опосередковано сприяла цьому непрацююча реверсивна смуга.
Як нам вдалося з'ясувати за попередніми даними, автобус з технічними несправностями виїхав на реверсивну смугу руху. За ним прилаштувався позашляховик. Коли автобус раптово зупинився, позашляховик хотів його об'їхати зустрічною смугою. Виїхав на неї, де одразу ж ударив автомобіль «Хюндай».
Чого насмілився на ризикований вчинок, поважний на вигляд керманич Корандо не каже, його госпіталізують. Чоловіка і жінку з розбитого ним акцента швидка забрала одразу, стан у них середньої тяжкості. Вулиця Олени Теліги неподалік метро Дорогожичі. Чорний «Опель» з потертим боком перегородив дорогу. Чоловік поруч представляється пасажиром, розповідає, водій зник.
А чого водій втік з місця пригоди? Так а водій, водій знайомий, в принципі, чи ні? Ні? Ви, ви пасажир?
Такси, такси.
А таксі, да? І що, він зразу втік просто?
Да, ушел просто, закрыл дверь и пошел.
Далі драматургія подій закручується. Чоловік запевняє, авто їхало зустрічною смугою, відділеною метровим бетонним бордюром. І не інакше як перелетіло його.
Я не знаю, как мы тут оказались, но сам факт того, что мы здесь оказались.
Ви з боку Шулявки їхали?
Да, да, да.
Я тоді не розумію ситуацію, як ви тут опинилися.
Сам факт того, что водитель ехал куда-то, а куда он приехал, хрен его знает.
Те, що чоловік під газом, безсумнівно. Звертаємось до копів. Ті вмить розвіюють міф про летючі машини. І кажуть, пасажира розсекретили свідки аварії, які допомагали йому вибратись за керма.
Після наїзду на камінь машина перевернулася, пішла юзом, свідки пояснюють, і зупинилась на цьому місці. Хлопці, коли діставали вже водія з машини, поставили її на колеса самі.
Вона перевернулася?
На боку, пливла на боку, на лівій стороні є пошкодження характерні.
Актор, попри свідчення рятівників, спробував і копів переконати у аномальній автоситуації. Вірі в це сприяли дев'ятикратне перевищення дозволеного рівня алкоголю і, певно, те, що автівку він взяв покататися. І ремонтувати тепер доведеться, мабуть, дуже економлячи, зокрема й на випивці.